Маршрут номер 4 в ТС-8042 по вулиці Туполєва, 19 в місті Києві. Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Це один із маршрутів. Нагадаю вам, що згідно законодавства, ви можете зробити не більше трьох помилок, щоб успішно склати іспит на водійські права. Сідайте в автомобіль, показуєте інспектору. Ваш паспорт, називаєте прізвище, ім'я по батькові на камеру. Перевіряєте, чи у вас вімкнена нейтралка на коробці передач. Запускаєте двигун. Регулюєте сидіння, дзеркала, кермо. Обов'язково пристебуєтесь паском безпеки. Перевіряєте, чи нема у вас на приборній панелі яких, яких червоних лампочок, які можуть свідчити про те, що ви не пристебнуті або пасажир. Неопущений ручник або відкриті двері. Вижимаємо щеплення, якщо на механічній коробці перемикання швидкостей, нажимаємо на педаль гальма, вмикаємо першу швидкість, вмикаємо необхідний поворот. В даному випадку у мене буде правий поворот, і починаємо рух певним. Впевнившись у тому, що ваші дії будуть безпечними. Виїжджаємо так, щоб порівняти з середньою стійкою з автомобілями, і закручуємо руль до упора вправо. Трохи попускаємо руль і переміщуємося в праву сторону дороги. Бачимо, попереду у нас гілля, зломана відка, відка дерев'я. Дерево, вмикаємо лівий покажік повороту, Подивились в ліве дзеркало, перестроїлись в ліву полосу. Вмикаємо правий покажщик повороту, пересуваємося в праву сторону, Знов вмикаємо правий поворотник і рухаємося по правій стороні. Друзі. Тут у нас примикання з правої сторони дороги. Якщо хтось буде виїжджати згідно правил дорожнього руху, ви повинні уступити. Людині згідно правил пункту 1612, так називаємо поміха справа. Нам тут треба на маршруті номер 4 повернути праворуч. Бачимо, у нас світофорне регулювання, зелена стрілка на табличці, тобто ми зможемо повернути праворуч, попередньо пропустивши всіх, хто рухається з інших напрямків руху, в тому числі пішоходів, якби вони були. Повертаємо. Пішоходів немає так, як у нас червоний сигнал світофору, звісно, і у них також червоний. Повертаємо і виїжджаємо на вулицю Стеценка. Друзі, у нас попереду. Перекре... Перекресток з Перехрестя з круговим рухом, вмикаємо лівий показчик повороту, хоча це не потрібно згідно правил дорожнього руху, але інспектори в даному мрево цього е, бажають, тому, якщо ви хочете, щоб вам не зарахувалась помилка, вмикаємо лівий поворот. Тут ми вмикаємо правий поворот, бо нам треба другий з'їзд, і ми знову з'їжджаємо на вулицю Стеценко, бачимо попереджувальний сигнал, пішохідний перехід. І важливо, тут ми повертаємо вправу полосу і не пересікаємо ось цю суцільну Розмітку, бачимо автомобіль. Попереду вмикаємо лівий покажчик повороту, перелаштовуємось в середню полосу. Друзі, попереду у нас пішохідний перехід. Нагадаю, що згідно пункту правил 18.1, ви повинні, побачивши пішохода знизити швидкість або зупинитись. Але пішохідний перехід, друзі, я вам трохи скажу дещо інше про нього. Я зараз, після свіженького ДТП, зараз їду, ось буквально півтори години. В мене в'їхав автомобіль взад. Перелаштовуємося, звільнилася смуга, перелаштовуємося в праву смугу згідно правил дорожнього руху. І це пройшло. Автомобіль в'їхав зад. Я в кінці відео вийду, покажу вам руйнування, які відбулися. Фара, бампер, і це було на пішохідному переході. Вмикаємо лівий повороту, бо попереду автомобілі. І тому я вам скажу так, що е, правила, правилами я вас ні в коєму разі не е, призиваю вас для того, щоб порушити правила дорожнього руху, але життя воно таке, що на дорозі ви коли станете водіями, побачите дещо інше. Тому я вам скажу таку річ: якби я сьогодні порушив би правила дорожнього руху, тепер не відбулося. Отак От іноді буває. Е, подробиці я вам скажу вже, коли вийду з автомобіля, тому що. Ми зараз їдемо по маршруту. Бачимо, тут припаркована фура. Ми не можемо перелаштуватися по цій суцільній смузі, ні в коєму разі, друзі, не можна. Переїжджаємо це перехрестя, вмикаємо правий покажчик повороту. До речі, ви чуєте, як дуже сильно рельєс срабатує поворота? Це свідчить про те, що у мене одна лампочка задня не горить, тому що автомобіль сьогодні. В'їхав в мене на пішохідному переході, відбулось ДТП, визивали поліцію, я вже був у страховій, тобто все жду відшкодження. Ну, водій, звісно, він винуватий, той, хто в мене в'їхав. І так, повертаємося, бо я ще не відійшов від ДТП. Е у нас тут а, повертаємо на вулицю Щербаківського, бачимо е забороняючий сигнал світлофору, але у нас є зелена стрілка, і ми можемо повернути на забороняючий сигнал світлофору лише в тому випадку, якщо ми пропустимо всіх, хто буде їхати з інших напрямків. Бачимо попереду по, е, позаду маршрутку. Бачите, людині не подобається, що я так дуже довго їду. Що таке? Дивіться, бачите, у цього водія, подивіться на нього. Подивіться на нього. Бачите, яка сидить людина, яка мені розказує, щоб я е, їхав швидше. Але маршрутка їхала, то що ти спішиш, ну визвай собі вертольот і леті на, на вертольоті. Так, у нас тут зупинка. Я вмикнув лівий покажчик повороту. І е, зараз автомобілі закінчились і ми їдемо. Вмикаємо правий покажчик повороту, перелаштовуємось в праву полосу. Друзі, також я ще е, трохи... Від маршруту відволікуюсь. Вчора мені поліція сигналила, коли я соблюдав правила дорожнього руху. Я їх виконував, і поліція мені сигналила. Отак от у нас написані правила. Але щоб скласти на іспис, вам обов'язково треба їх виконувати. Бачимо пішохідний перехід і йдуть люди. Пропускаємо цих людей і їдемо по вулиці Щербаковського. Друзі, нагадаю, це маршрут номер 4 ТС-8042. По вулиці Туполєва, 19 в Шевченківському районі міста Києва. На цьому маршруті дуже багато пішохідних переходів. Тому, друзі, я хочу вам нагадати ще пункт правил 18.4, бачимо забороняючий сигнал світофора, і ми зупиняємося обов'язково перед стоп-лінією. Ні в коєму разі її не притинаємо. Якщо ви її притнете, буде це зараховано за помилку. Хочу вам нагадати, що якщо в потокі ви. Бачите, що автомобіль зупинився на пішохідному переході, то згідно пункту правил 18.4, ви не маєте права їхати, поки не ви впевнитесь в тому, що вмикаємо лівий покажчик повороту, що там нема пішоходів. Тоді ви тільки можете їхати. Об'їжджаємо маршрутку, вмикаємо правий повороту і продовжуємо рух. Знову бачимо світофорне регулювання, зменшуємо швидкість. Друзі, я вам раджу на екзамені, на іспиті, практичному по місту, їхати зі швидкістю 20-30 км на годину. Чим повільніше ви будете їхати, тим менше ви зробите помилок і відреагуєте на, на якусь дорожню обстановку, яка може дуже швидко змінитися. Також раджу вам їхати на другій передачі, якщо ви здаєте на... Здайте іспит на механічній коробки перемикання швидкостей. Наближаємося до пішохідного переходу, бачимо, йдуть люди. Деякі люди йдуть навіть і не по пішохідному переході, от як бачите, дідусь все перебігає. Тому будьте крайні обережні. Ось це бачимо, людина підійшла, ось бачите? Людина підійшла. Оце ви маєте вже зупинитись. Але в нашому світі люди такі агресивні, і я сьогодні отак от зупинився також. Людину пропустив. До речі, ось бабуся стоїть, але вона просто когось чекає. Вона не хоче йти води в оману людей. Вона просто стоїть собі. Вмикаємо правий покажчик повороту, повертаємо на вулицю Салютну. Бачимо зелен... зелену стрілку на табличці, але у нас дозволяючий сигнал світофору, І тут важливо е... заїжджати саме в праву полосу. Потім вмикаємо лівий покажчик повороту, подивилися з зеркала, повернули голову на пів секунди. Е... Подив... Впевнилися в тому, що у нас в сліпій зоні ми нікого там не загубили. І рухаємось в другій смузі. Друзі, також, також раджу вам е, записуватися на іспит до інспектора на ранок. Інспектор відпочивший приходить на роботу, у нього гарний настрій, і у вас іспит піде краще. Я сподіваюся, але щоб він краще прийшов, звісно, треба тренуватися, їздити, І ці ті 20-30 годин, які в автошколі дають, це дуже мало на мій розсуд, мінімум 40 годин, як на мене. Це моя думка. Так, ми тут їдемо. Тут дивіться, така особливість вулиці салютній. Бачите, тут також людина ось тренується. До речі, швидше за все, що це екзамен по четвертому маршруту, тому що я бачу, що ззаді на сидінні також сидить е, людина. А... Тобто автомобіль автошколи, спереду інспектор, виходить, ззаді інструктор ваш з автошколи, ну, а ви, звісно, за кермом. Тобто цей екзамен йде. І дивіться, тут яка особливість цієї вулиці. Бачите, як тут дуже багато новобудов, і автомобілі запарковані йолочкою. І виходить, що відстань дуже мало. І водію, який не так багато їздить, Дуже важко тут порой проїхати, бо тут інколи стоїть великогабаритний транспорт, ну, як бачите, той бус став. Ви бачите, і людина, як оце, він здає екзамен. Я ну, думаю, що інспектор це не зарахує як за помилку. Отак ви не повинні робити, як я ще зараз зробив. Але що робити, якщо він стоїть? отак? Та вже ж потрібно якось його об'їжджати. Але він дуже грубо порушив правила дорожнього руху. Друзі, також я вам раджу перед тим, як здавати. Іспит. Будь ласка, ви повинні в автошколі або з вашим інструктором дуже гарно від'їздити заїзд в гараж, паралельну парковку, тому що я вам зараз показую ситуацію. Зараз ми виїжджаємо на вулицю Туполєва, де розташована сервісний центр на дозволяючий сигнал світлофору. Нагадаю, ви зараз дивіться, ми зараз їдемо. Трохи збився з мислі. Їдемо зараз ми по прямій, але інспектор може в будь-яку годину, будь-який час, вам сказати: знайдіть місце для зупинки, в тому числі він може вас е, і ви повинні знати, де можна зупинятись де не можна. Потім він вам може сказати, наприклад, бачимо обмеження швидкості 30 км на годину. Потім він вам е, що ще може сказати, може сказати, зробіть паралельну парковку, заїзд в гараж. Друзі, ви все це повинні знати, вміти робити. Бачимо пішохідний перехід, пішоходів у нас наразі немає. Ми їдемо, бачимо кінець обмеження швидкості, а за зупинкою знов обмеження швидкості, тому що там знову пішохідний перехід, остривець безпеки, звуження полоси зліва. Друзі, тому я вам нагадаю, що якщо вам інспектор сказав, до речі, ви повинні їхати і, і слідкувати на всі дорожні знаки абсолютно. Дивіться всі маршрути, вони є на каналі, придивіться їх, щоб ви зрозуміли. Е яка обстановка на цих вулицях? Я вам спеціально їх всі називаю. Бачимо кінець обмеження швидкості 30 км на годину. І друзі, ви повинні знати, де вам можна зупинятися, де не можна. Нагадаю, дивіться на знаки, де зупинку заборонено. Потім дивіться на пішохідні переходи. Нагадаю, що до пішохідного переходу за 10 метрів, та після пішохідного переходу теж 10 метрів, не можна зупинятися. Потім нагадаю, це я вже намагаючий сигнал світлофору зеленого проїхав. Друзі, так не повинно бути. Ви повинні зупинитись. Е, також нагадаю, що зупинка біля зупинки громадського транспорту на протязі. 30 метрів від зупинки і після зупинки також не можна зупинятись. Зупинитись буде помилка. Нагадаю, три помилки, іспит ви не здали. Друзі, ну ми продовжуємо рухатися по вулиці Туполєва. Сучасна назва вулиця Мрії. Бачимо світофорне регулювання перехрестя теобразне. Нам до речі, направо сюди пішла вулиця Ігоря Турчина, бивша. Стара назва вулиця Блюхера. І там також є пару маршрутів, які проходять по цій вулиці. Тому в плейлисті на каналі, дивіться, є всі ці маршрути з роз'ясненням, з поясненням, максимально можливо, наскільки це можна в дорожній ситуації. Я пояснюю. Бачимо попереду припаркований транспорт за, цей, за цим навчальним автомобілем. вмикаємо лівий покажчик поворота. Подивилися ліве зеркало, бачимо, що нікого нема. Повернули голову ще краще, щоб нікого не, не загубити в сліпій зоні. І продовжуємо рух у другій полосі, тому що у нас права полоса, вона повністю, як бачите, запаркована. За перехрестям, ми бачимо знаки, які нам показують напрямок руху по полосах. Ну, Він чисто зараз інформаційний і бачимо швидку допомогу, прижимаємось. В праву сторону. Друзі. Е самі часті частіші помилки, які допускають учні під час практичного іспиту в місті, це невмикання поворотів, наїзд на суцільну лінію розмітки, швидкісний режим, тому що деякі є випадки, де можна там, і максимально 20 на інших маршрутах, там, на третьому, наприклад. А також не пасок безпеки. Вмикаємо правий покащик повороту, перелаштовуємося праворуч. Оця очепка, до речі, вона повинна була повернути сюди, незалежна туди, куди я повернув, незалежно від того, куди вона далі буде повертати. Вмикаємо лівий покажщик повороту, виконуємо забаганку інспекторів. Впевнюємося в тому, що немає нікого. Вмикаємо тут правий покажщик повороту, перелаштовуємось. І їдемо. Друзі, попереду у нас світлофор, і нам на цьому світлофорі треба виконати поворот праворуч. Повертаємо згідно маршруту номер 4 в цей апендікс. Прижимаємось до правої частини дороги. Згідно правил дорожнього руху, треба рухатися якомога правіше. Тут там, ми вмикаємо лівий покажчик повороту завчасно, повертаємо. Тут у нас вже дорога з одностороннім рухом. І нам на цьому світлофорі треба повернути ліворуч, знов на вулицю Стеценка. Друзі, тут ми обов'язково займаємо ліву сторону дороги, тому що згідно правил дорожнього руху, якби, ви повер... якби вам треба було повернути праворуч, ви б праву полосу займали. Але нема жодного маршруту з усіх дев'яти, які, до речі, є всі на каналі, як я вже сказав. Нема жодного маршруту, де б ви на цьому перехресті, на цьому світлофорі повертали б праворуч. Всі йдуть ліворуч. Чекаємо на дозволяючий сигнал світофору, вже він у нас дозволяючий. І тут ще такий момент. Ось ми повертаємо і, друзі, ми можемо заїхати в абсолютно любу полосу, як вліво, так і вправо. Ми заїжджаємо в праву полосу, так як ми повертаємось до регіонального сервісного центру. Чекаємо на дозволяючий сигнал сультофору. Не вимикайте відео, я вам покажу пошкодження і трохи прокоментую дане дорожно-транспортну пригоду. Бачимо, тут у нас знак, який свідчить про те, що нам треба тільки направо поворачувати, наліво вернеш, вибачте, прямо віз заборонено. Якби їхали би нам навстречу автомобілі, ми би, повинні були б їх пропустити. Друзі, я припаркуюсь тут, але на іспиті, бачите, ось ось. Адреса, вулиця Туполєва, 19, але на іспиті вам інспектор він е, е, скаже, де припаркуватись. Ну що ж, давайте е, підемо, подивимося на пошкодження автівки. Я вам трохи скажу, що я думаю по цьому поводу. Але... Ось я отак в мене в'їхав. Автомобіль, бампер ось відгорнутий. Я, до речі, трохи вправив назад. Приїхала поліція, все пофотографувала, ось пошкодження бампера, розбита фара, все тут блін, розтрощене. Ну, коротше, ось така історія. Друзі, отак от їздити по правилам. Бачите, іноді, коли їдеш по правилам дорожнього руху, то воно виходить і небезпечно. Але у вас зараз стоїть задача. Отримати водійське посвідчення, тому ви повинні виконувати, бо іншого варіанту у вас немає. А ви ж здаєте, отримуєте права без хабаря, тому, друзі, треба вчитись і складати іспит. Бажаю вам вдалого складання іспиту і до зустрічі на дорогах.